Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Спека потроху відступила, світло також перестали вимикати. І, в принципі, вода в акваріумі стала прозорою і все повернулося, як і було до того. Равлики також зникли і більше не вилазять по склу. Десь там ще, може, є, які там <laughs> загублені поодинокі випадки. Ось, наприклад, один є. Ось один залишився. Ну, а так, в принципі, знову вдягнув я кришку назад, бо дуже багато креветок вистрибувало, бо там в мене лімонофіла поверху, і вони там прям живуть на тій лімонофілі і прям з неї стрибають. А креветка вона може вистрибувати навіть з центру акваріуму, бо дуже така стрибуча. Ось. Кришку повернув. Зараз температура 27 градусів в акваріумі. Я мешкаю на першому поверсі, тому в мене, в принципі, не спекотно. Ну, зараз. Тоді було дуже, навіть в мене. По рослинам сьогодні підстриг лімонофілу, бо вже сюди наперед вона полізла. І так трошки її підстриг. Все, думаю, взагалі її може прибрати і щось там змінити. Бо так вона тут росте хаотично, ніяк її не можу до ладу привести. Вона розростається ще в бок. І тому стелиться по воді і так. А знизу, бачите, ось там, якщо буде видно, ось лімонофіла, так. Знизу ось там такий кустик, він один. Ну, може, десь там ще один. А зверху там зарослі виходять. Ну, зараз вже я там підстриг. Ось. І вона ось так у мене саме зверху росте, бо знизу там просто нема світла для неї. І цього і вистачає, щоб заповнювати весь простір середину та верх акваріуму. Ось ще хотів розповісти про ось цей ломаріопсис. Ось там, бачите, між папоротником він. Він там в мене був прив'язаний так пару там листочків, ну, спочатку, на коряшку, на виноградну лозу. Ось тут можна її побачити, вона знизу виходить, а там вона в мене зверху. І потім він вже розрісся, як такий шар став, і впав просто вниз.
Теж треба щось з ним робити, діставати, бо раніше він був у мене ось там зверху, але під своєю вагою просто впав на низ. Ну, але і там, в принципі, він досить непогано виглядає, так, бачите, зелений росте. Так, зверху там буде видно чи ні. Анубіос так потрошку відходить, в принципі. Ось цей наліт креветки під'їдають, ну і сам він там очищується. Не хочеться мені виймати, от там відмачувати в лимонній кислоті. В принципі, можна це зробити, і тоді він очиститься. Але там він прив'язаний в мене до виноградної лози також. І не хочеться, тобто треба його відв'язувати, може він там навіть і приріс. Ну, а разом з коряшкою відмачувати в лимонці не хочу. То лимонна кислота буде впитуватися в корягу. Може потім довго буде вона звідти вимачувати треба буде довше. Тому нехай сам відходить. Ну, бачите, поки я вам розповідав, ще з'явилося два равлики. Ну, так, все ж таки вони є, виповзають, але ну, ось іще один. Щось я поспішив сказати, що їх нема. Ну так, в принципі, зранку нема. Коли вмикаєш світло, то вони були саме зранку. Ну і вночі там вилазили, тому що не вистачає їм кисня. Ну а зараз, в принципі, нормально. Ну, з кришкою цей акваріум мені більше подобається. Хочу сказати, що коли тут стояла лампа зверху, якось так мені, я вже звик, що цей акваріум дуже так гармонійно виглядає саме з кришкою комплектом. Може, що він білий, якби чорний був, то було б не так. І дуже тут гарна кришка. І зараз так, коли вже вдягнув, десь я тиждень назад вже вдягнув кришку, поставив на місце і так мені більше подобається. Ну, вже цього року, я думаю, не буду вже її знімати. Хоча кажуть, що спека ще повернеться назад. Так, ще хотів сказати по гупачкам. Ось сині гупачки, бачите, ну, дуже красиві хвости в них. Ось який плаває гупачок. З малька він в мене виріс. Ну, просто красень. Он ще один синій. Так, ось туди він там поплив. Маленький, а ганяє великого гупака.
Взагалі я помітив, що ось ці сині гупачки, ось знову він тут, це вже інший. Вони такі більш сміливі, більш такі, не знаю, ну, виглядають краще. І ганяють вони ось цих, в яких червоні хвости. І ось хвости ці як покусані, бачите? Хоча ось зараз, бачите, як деруться два гупачки, і один червоний, у нього нормальний хвіст, а в іншого він покусаний. Ну, то вже як ми все ж таки такий висновок, що ось ці гупачки, вони просто втрачають ці хвости, бо це навіть не кусають вони їм, а просто така проблема з цими плавниками, бо раніше все ж таки вони були в них рівненькі, і це не порода. Ось бачите зараз. Трохи краще вони стали, коли вже там фільтр постійно працює. Ну, але все одно назад вже, думаю, не повернеться. Креветок також стало поменше, тому що ж кажу, що вони вистрибували, і так взагалі мені здається, що поменшало їх. Може також з тими всіми вимкненнями світла вони попропадали там, бо чисто візуально, мені здається, їх поменшало. Ось таке відео вирішив вам засняти. Поки є що показати, поки акваріум, в принципі, гарно виглядає, більш-менш в порівнянні з тим, що було. Тому, друзі, пишіть коменти, чи ваші акваріуми після відключень світла повернулися вже в той стан, який вони були до того, чи ще повертаються. Всім дякую за увагу. До побачення.